Всім доброго ранку. Мене звати Валентина, я з півдня України. Я сьогодні їду в церкву, сьогодні велике свято. Яблучний Спас. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, благополуччя в родині. Бажаю всім дожити до слідуючого Спаса, щоб цілий рік все було добре. У мене сьогодні щось зранку, друзі, так болить голова. Тиск нормальний, а голова так болить, наче я цілу ніч бухала. Ні, я вчора була в куми, але ми не пили. Ой, Боже, так болить голова. Ну, потрібно їхати. Зараз покажу вам кошик я зібрала. Заїду за внучкою за своєю і поїдемо в церкву. Невістка сьогодні не їде, тому що вона сьогодні працює. Ось зібрала кошик. Яблучка, там грушки внизу, виноградик. Це в мене свій виноград в цьому році гарний. Кума мені дала там мускатний, я дуже його люблю. Але посвятити хочу свій. Так, їду, бо внучка вже жде мене. Дивіться, чоловік мій рибки якої піймав гарної.
Сьогодні боженька на Спаса спас мене від безриб'я. Сьогодні будемо їсти гарну юху.
Дивіться, тут ось іще.
Гарну юху.
Бачите, карасики. Дивіться, яка гарна рибка. У мене навіть голова пройшла з радістю. Дивіться, який гарний.
Гарний, гарний.
Прийшла, друзі, мені посилка сьогодні. По крайній мірі, прийшла смс-ка на телефон, що прийшла посилка з квітами. Але у нас третє відділення і не знаю, прийшло воно чи не прийшло, але я поїду подивлюся, тому що квіти, не дай Бог, вихідні і буде потім. Ось, сідаю, їду. Хвойні заказала там. Ну, покажу вам. Якщо прийшла, я вам покажу.
Ось, друзі, вже вечір. Я зварила юшечку. Зараз ми будемо вечеряти. Чоловік прийде, будемо вечеряти. Дуже люблю рибу, дуже полюбляю. Мені м'яса не давай, а от риба, та ще як вона зловлена, свіженька, та ще й чоловіка руками. Ви розумієте, яка ж це смакота. Доброго вечора всім, друзі. Закінчився вже наш день, бачите, якось він тако пролетів швидко. Я поїхала за посилкою і не забрала її. Не забрала, чому не забрала, зараз розповім. Я відкрила її, там провірила. Не хотіла провіряти, тому що продавець дуже гарна людина, і ті саджанці, які вона мені висилала той раз, дуже були гарні, дуже гарні були. Ну, я все-таки, ну, якось вирішила провірити. Відкрила посилку, а там були саджанці хвойних, ті, які у мене вже були. Я така розочарована, приїхала, розчарована, приїхала додому. Звичайно, пішла, написала їй месенджер, щоб вона мені зателефонувала, тому що писати це дуже довго, і я це не люблю. Мені поспілкуватися з людиною і все їй розповісти. Вона мені перетелефонувала за 2 години аж. Ну, жінка заболіла, то захворіла, то і я розумію її тепер. Ну, я говорю: "Юлю, ви, напевно, перепутали замовлення і прислали мені чиїсь <clears throat> друге якесь замовлення, тому що ці хвойні я вже у вас виписувала, а ви мені їх знову прислали". Вона й говорить: "А ну зараз подождіть, я подивлюся те, що ви замовляли". Вона й говорить: "Ви замовляли гортензію, ви замовляли гібіскус, замовляли дві туйки, будлею я вам не поставила, тому що ви вже допис робили пізніше, і я її не поставила". А я говорю: "Ті туйки, які прийшли, то в мене вже вони є. Там туя Теді". Вона говорить: "Це не туя Теді, вона просто, коли на сонечки, вона робиться така аж оранжева. А це у вас туя не Теді, у вас туя там, по-другому вона називається, я навіть зараз не можу сказати, як вона називається. Це ваше замовлення, не переживайте". А я вже пішла до сусідки, тому що буде забиратися ця посилка на відправку до неї аж в понеділок, сьогодні п'ятниця, то рослинки пропадуть. І мені так шкода їх. І я пішла до сусідки, говорю: "Ти не хочеш собі такі рослинки посадити? Ти у мене бачила, у мене вже вони ростуть, а прийшли знову такі самі". Вона говорить: "Без питань, я теж, я візьму". То вона поїхала зараз за посилкою.
Я її отдам. <clears throat> Раз уже пообіцяла сусідці, то вже віддам сусідці те, що я замовляла, а собі замовлю ще одну посилку. Тим паче, що Юля сказала мені, що в неї зараз оновлюється каталог, і будуть іще там і барбариси, і буде каріоптеріс варіагатний, а це для мене дуже гарні рослини. Вони для півдня України дуже добрі, вони не горять так, як горять другі рослинки. Ось, наприклад, я дуже люблю жоржини, але вони так у нас погоріли в цьому році. Ну, це взагалі. Так мені їх шкода, вони ж такі гарні. Це улюблена моя квітка. Ну, троянда з ним, ну, я вважаю, що троянда це не королева, як для мене. То вона десь там, де йдуть дощі на сході там, то там, може, вона і показує всю красу, ця троянда. У нас вона горить, і бутони, ну, я вам показувала, все згорає, все засихає. То не хочеться марнувати час і хочеться краси якоїсь. І теж не засадиш все хвойними рослинами. Хоча я бачила, от як ми будемо їхати в Одесу, я обов'язково вам покажу один двір в селі, там живуть болгари, село Болгарське, і там, ну, одна хатинка, там, ну, там не хатинка, там дуже така гарна хата, дім такий гарний, і там з хвойних композицій зроблені, там так гарно. Але ж це треба час, це там уже, напевно, ці хвойні ростуть, ну, напевно, років з 10-15, тому що, ну, такої краси за 2-3 роки не можна зробити. Тим паче, що я бачила ці рослинки, вони ще були малесенькі, а зараз вже там такий сад, боже, яка краса. Я вам обов'язково покажу. Ну, ось так, вирішили ми своє питання. Я заберу гортензію, заберу гібіскус трав'янистий, такий гарний там брабант, по-моєму. Ну, звичайно, я цій людині вірю, тому що в неї вже і з пуп'янками, і вже з квіточкою. Не те, що я замовляла в Галини Яценко, яка мене обманула, і я їй написала, як вам не стидно, але вона навіть не відповіла. Ну, така безсовісна людина. Я не знаю, я би із сорому згоріла би, друзі, чесно вам говорю, я би просто згоріла, щоб це я відправила людині, обманула, спілкуючись із нею, забрала такі кошти. У мене он сіянців ціла купа, я роздаю їх, просто роздаю людям. Та хай мають.
А це, ну, у кожного свій заробіток і у кожного своя совість. Я так розумію. Ну, на цьому все. До побачення. Ще раз мирної ночі всім. Я так, друзі, хочу, щоб ця війна закінчилася якмога побистріше. І щоб мир був не тільки в Україні, хай мир буде всюди. Незалежно, Ірак це, Іран, Палестина або Грузія. Нехай буде мир кругом. Не потрібно вбивати людей. Я не розумію я людей, які роблять оці правителі наші, такі кошти використовують на озброєння. Це ж мільярди йдуть. Тоді, коли бомжуючі пенсіонери, коли в країні немає їсти що людям, а ведь, ну, люди хочуть усі бути щасливими, незалежно від нації. То для чого використовувати такі сумасшедші гроші на оце? Ми ніколи не завоюємо мир. Ніколи. Тому що мир і світ принадлежить, як це сказати по-українськи, належить він Богові, не нам. Ми всі жителі землі хочемо бути щасливими. І маленькі, і дорослі люди. А нас убивають, просто вбивають. Не дозволяють нам жити. Я не розумію цього Путіна, що він там творить. Та віддай ці гроші людям своїм. До побачення.